Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні хочу вам показати, що я замовила на AliExpress. Це є набір алмазною технікою. Заявлено, що алмазна вишивка, ну вишивка це дуже голосно сказано. От, і я замовила на AliExpress алмазну техніку гортензії. Замовила я його ще два місяці тому для своєї куми на подарунок на Тетяни, на її іменини. І тільки як мені прийшов, я зразу почала його викладати. Камінці всі рівненькі, дуже мало бракує, можливо, майже я вже весь набір вишила. І зі всього набору, можливо, камінців двадцять, я там з цяточками, там десь нерівний, і я його повідкладала. От. Інструкції в наборі ніякої не було. От. Був лоточок ось такий. Камінці, ну, як бачите, тут всі кольори є збоку. Е, і так на огляд подивишся, і ніби небагато кольорів, а всього їх вісімнадцять. От. Такий пинцет був. От. І тут збоку перечислені кольори, липка основа. О, дуже добре липне. Символьна схемка. Вишиваю я, вишиваю, далі вишиваю. Не вишиваю. Я і вишиваю по кольорах, і, можна сказати, викладаю тепер теж по кольорах. В інтернеті я прочитала, що саме краще викладати по кольорах, так як ви тут бачите. Я, наприклад, якщо рожевий, брала рожеві всі відтінки, викладала один, потім другий, оцей основний фон, більшість виклала, потім перейшла по відтінках, по відтінках, потім зелений де-не-де. І відгортала я по чуть-чуть, тому що тут як клейова основа була. От, як бачите, я її, от вона була так, і я її відгортала один раз, собі виклала, другий раз виклала, ну і третій раз я вже от її відклеїла. Це все я вишила за чотири вечори. Ні, за три вечори, а сьогодні четвертий. Ну, я вишью вже сьогодні. Далі вишью. От, і, е, як бачите, ще тут є така шахматна доска в мене тут. Шахматний порядок. Ще радять викладати шахматним порядком. Я покажу, як це. От, я виклала через один собі і потім докладаю і защолкую. Так камінці рівніше лягають, ну, як на мене.
Та й в інструкції в інтернеті я вичитала, і багато хто теж так робив. Ну і вони защолкуються собі легенько, щоб не було ніяких нерівностей. Сьогодні я вже точно докладу, я думаю, ще годинка, максимум півтори. Я докладу і вже оформлювати буду завтра. Завтра піду в багетну майстерню, замовлю собі рамочку, буду оформлювати сама. Ви ще побачите, як я буду її оформлювати. Але це, напевно, все я знімлю в одним відео. Ну, бачите? Хочу тут, хочу там. І в результаті воно виходить все рівно. Дуже мені подобається перелив їх. От, бачите? Якщо дати під звичайне шкло, не антиблікове, дуже гарно виглядає. Я цього тижня була в магазині рукодільному. У нас в місті Львові мережка, і бачила дуже гарні е, тигри. Ну, там десь реально трошки менше картина метра. І вони дуже гарно переблискували, мені дуже сподобалось. І я думала, коли вже прийде мій набір. Ну, дякувати Богу, він прийшов на наступний день. От, і от такий гарненький виходить в мене. Камінці можна порівняти, можна віддерти дуже легко. Ну, але я не дуже хочу. О, от віддерла камінець. Ой, чик. От. Ну, але клеєва стрічка та, що є, така добре тримає. Нема що казати. Не жаліюсь. От. Все. Завтра я знімлю для вас оформлення. Я продовжую оформляти свою гортензію. Я вирізала картинку по тих розмірах, які мені потрібно. Д С П. На Д С П я наклеїла двосторонній скотч. І зараз я буду картинку на нього давати по тих розмірах, як я вирізала і приклеїла. Мені, як бачите, чітко підійшло.
Притим я легенько через рушник пропрасувала і легенько попшикала лаком. Звичайним лаком для волосся зверху на камінчики попшикала. Все, як ми бачимо, вишивка добре пристала до Д С П. Так, тут добре, тут чуть-чуть вилізає. Я підріжу цю частинку і тоді дам під шкло. Так, ось таке шкло. Його протру плином для вікон, спреєм тим. І тоді будемо далі оформляти. Так, наразі пауза. Я протерла шкло, запхала його в рамку. Тепер будемо вставляти картинку. До картинки я ще рядок камінчиків додала, щоб в мене не було ніяких зазорів білих. Так. І маємо готову рамку. Так, дуже гарно вона у нас вийшла. Так. І зараз я вам покажу, скільки було бракованих камінців. Це є дуже мало. І остатки. Остатки камінців, ну, ще б на пів картинки точно вистачило. Все. Сьогодні двадцять третє число, а двадцять п'ятого числа Тетяни. І я потішу свою куму такою гарною картинкою. Все, всім дякую за огляд і па-па!